Ага, вентиляційна установка споживає багато електроенергії. А ось і ні, друзі. Більше двадцяти п'яти років е, Komfovent розробляє та виробляє вентиляційні установки. Е, виробництво знаходиться в Литві. І повірте, головним чинником використання вентиляційних установок є саме заощадження електроенергії при роботі вентиляційної установки. Приблизно оця вентиляційна установка споживає як дві е, лампочки в вашій люстрі. І ось показую чому. Як бачите, головний е, елемент, який споживає електроенергію, це двигун, електронагрівач, ну, тут його не видно, бо він там ззаду знаходиться, та, собственно, контролер. Двигуни. Є це двигуни сучасні, майже безшумні. Контролер споживає дуже мало електроенергії. Електронагрівач, який вбудований для того, щоб догрівати примі-, повітря, яке поступає в приміщення, на один кіловат, але він буде вмикатися у вас дуже рідко і то за температурою від мінус дев'яти. Тобто взимку, якщо до мінус дев'яти, електронагрівач не буде вмикатись взагалі. Далі бачимо роторний рекуператор. Це є головний елемент вентиляційної установки, який заощаджує електроенергію. Бо всі витрати йдуть тільки на те, щоб повітря, яке поступає в приміщення, нагріти. То у цей роторний рекуператор і догріває ваше повітря за рахунок витяжного теплого повітря з вашої оселі. Тобто ця вентиляційна установка для квартири споживає приблизно як дві лампочки в вашій люстрі.